Наша крутецька катана всього за вісімсот гривень. Загальна довжина катани сорок п'ять сантиметрів. Суцільно-металева конструкція та нержавіюча сталь шістдесят п'ять Х тринадцять. В комплекті з катаною йде чохол з якісного шкірозамінника. Щоб замовити цю катану, вам необхідно написати нам на Viber за номером, який вказаний у вас на екрані. Розкладний ніж майор вартістю тисячу гривень. Клинок виготовлений зі сталі Д два. В наявності є клинок в чорному кольорі та в сріблястому. Відправку здійснюємо без предоплати, а Укрпошту по повній оплаті. Для замовлення пишіть на Viber.
Оп. Та оп. Немає сил плакати ночами, усе обернулося догори ногами, не життя, чорні плями зруйновані, всі мої плани вже накатали поліції заявку за те, що образила чиюсь бабку. Може, відкуплюсь великими грошима, пошлю всі своїм.
Компактний мисливський ніж за шістсот п'ятдесят гривень. Друзі, в наявності маємо ось цього красунчика. Для замовлення пишіть нам на Viber за номером, який вказаний у вас на екрані.
Come here, baby, talk. Come break down these walls. Don't leave me alone. Come here, baby, talk. Too cold if we try. This house ain't a home.
Один, два, три, чотири. Крутий набір штик-ножів. Також є можливість замовити кожен ніж окремо. Ножі відрізняються між собою довжиною та відповідно ціною в залежності від довжини. Клинок виготовлений зі сталі шістдесят п'ять Х тринадцять. Відправка новою почтою без предоплати. Для замовлення пиши нам у Viber за номером телефону, який вказаний у шапці профілю.
When I'm out of faith, she's my idol. I just killed a man, she's my alibi. Alibi.
Друзі, ви тільки подивіться на цей маленький, тоненький, компактний ніж. Ціна триста п'ятдесят гривень, код сто вісімдесят сім. Відправляємо новою почтою без предоплати. Для замовлення пишіть нам у Viber за номером телефону, який вказаний у шапці профілю.